Доброго дня всім, любі мої друзі! Я сьогодні купила отаку немаленьку камбалу, як бачите, ні в року собі. Її більше кілограма, кіло двісті. І я сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як її буду готувати я. Перше, що ми маємо зробити, це обов'язково щистити отут луску. З цієї сторони є, луска з цієї сторони немає, але все рівно ви її ножем гарно пошкрябайте, щоб трошки зійшов слиз і все таке. Тепер ще одне. Коли ви будете її розрізати, я не хочу показувати, як я ріжу оці всі тонкощі і все. Ну, дос, ну, вже і до грамулечки досконало, тому що я показала, як я розбираю качку на новорічну качку, як я розбирала. І мені YouTube дуже довго не давав дозволу, тому що, ну, сам процес, де я показую розбирання качки від А до Я, то я думаю, щоб так не трапилося з рибою. Через те вирізаємо тільки отак по кругу, бачите, тільки голову отут вирізаємо. Обрізаємо оці всі пір'їни, я думаю, вони вам не потрібні, точно так зрізаємо отут хвоста. І ще що одне, потім отак вдовж ріжемо і викидаємо там їхні, ну, її внутрішні. Там немає нічого складного. Пошкребете, обріжете, обріжете і обріжете. Далі вже показую вам, як це вже зроблено у мене. Показую вам, як я розробила рибу. Бачите, почищено, все тут вже немає нічого, почищено тут, вирізана, голова одрізана, вирізана, почищена середина. І це я вам уже залишила, щоб показати. Дивіться, є отакий у камбали киль посередині. Ви ножиком, гострим ножиком зрізаєте. Отут вам не потрібні оці всі кістки, ви ж їх не їстимете. Перша кістка завжди йде така, що, я вам скажу, як ні в року собі, одним словом, не хочу нічого казати. І вам потрібно обламати оці всі кістки отут, або обрубати його сокиркою, зрізаєте. Ось, припустимо, сюди уже далі не потрібно. Далі вони вже йдуть м'якші. А ось іменно оці кісточки, оці потрібно буде обрізати. Бачите, ламаються. І вам їх потрібно, перша взагалі відділилася, і потрібно їх усі гарно отак зрізати, обрізати, щоб у вас їх не було, тому що вони дійсно вам не потрібні.
Немає, бачите, того киля. Далі, що ми робимо? Ріжете собі на ті кусочки, які вам будуть порційні, можна більші, можна менші, але це має бути десь середнє. Перше, ми зрізаємо оці пласти, отак. Відрізаємо хвоста, потім відрізаємо отак, і отут на кусочки ділимо на такі, як вам потрібно. Кусочки мають бути порційні, ну я вам уже зараз покажу, як порізала я. Порізала, дивіться, на отакі кусочки. Це тут, де хребет залишався. От, бачите, отакі, наче соломкою. І ось біля голови кусок з м'ясом. А це ось порізане брюшко. Те, що було тоненьке. Що ми робимо далі? Відставили, і нам потрібно добре просушити наш. На низ кладу два слої наших рушників, які відмінно втягують вологу. Чому просушую? Тому що маємо перед тим, як її трошки маринувати, цю рибу, вона має бути більш-менш сухою, бо як вона волога, то риба тоді гірше промаринується. Та й взагалі від тієї води, що була, потрібно її звільнити. Отак, як, як вийде. Ну і зверху теж накриваю. Оце все вимочуємо, робимо майже сухою. І поки вона тут стоїть, витягує з неї вологу, ми будемо зараз зробимо для неї маринад. Ну і тепер готуємо наш маринад для риби. Для цього потрібно сік лайма або лимона. Буквально нам потрібна столова ложка. Я отак видушую, тому що я приблизно знаю, скільки це. Бачите, тут і буде столова ложка. Сюди пів чайної ложки солі. Ну, сіль будете на свій смак. Гірчиця одна столова ложка. Теж, знаєте, вже знаєш приблизно, як воно має бути по кількості. І соєвий соус, густий соєвий соус теріякі. Це не рідкий, це густий теж. Але тут уже йде дві столові ложки. Одна і друга. Все, оце все ми перемішуємо, щоб стало таке, скажімо, як однорідне.
І кислинка, і все. Оце так воно робиться. Тепер відставила. Ставлю миску. Тут у мене, дивіться, ще два кусочки. Зараз, секундочку, я отак розірву. Два кусочки — це була ікра. Я теж смажу і теж буде мені добре і смачно. Вкидаємо сюди рибу. Всі куски. Так. Вони вже, бачите, прямо, ну, відчувається, що зверху немає, чисто м'ясо. Все це сюди. Дивіться, бачите, як стягнуло. Ось прямо видно гарно, що мокрі серветки. Висипаємо це все сюди і гарно перемішуємо. Ми її всю прямо гарно перемішуємо у цьому рибному соусі і залишаємо хвилин на двадцять. Треба, щоб протя... натягнулося повністю, щоб пропиталося тим, що ми зробили той соус. Пройшло маринадом наша риба, бачите, ось у мене кукурудзяне борошно. Ще раз повторюся, якраз в кукурудзяному борошні буде саме смачно. Сковорода в нас розігрівається, а ми в кукурудзяне борошно прямо гарно, гарно його обвалюємо. Так, от скільки пристало, скільки й має бути. І так кладемо на сковороду. Олії не жалійте, щоб в олії прямо прокипало. І тоді якраз буде смак. Ось ця частинка, що біля голови, все гарно обвалюйте. Не беріть кукурудзяна крупа є екстра. Кукурудзяна крупа – це не манка. Та вам бистро не розтане. Тільки борошно. Крупа потім буде дуже твердий, зверху такий, е, прослойка така буде. Ось, дивіться, теж тоненьке те, що прямо гарно. І на сковороду. Бачите? От скільки причепиться, прямо гарно його втискуйте. Буде суха така кірочка і буде смачно. Ось і є результат нашої роботи. Ось ще одна тарілочка. Тут у мене, як бачите, тонкі посмажені, гарно просмажилися і дуже-дуже смачно. Буде бажання, Буде можливість, скористайтеся моїм рецептом. Вам буде смачно. Це я вам обіцяю. А на цю хвилину дуже велике всім спасибі. Підписуйтесь, хто не підписаний. Пропонуйте свої рецепти. Приймаю також поправки до своїх рецептів. Чекаю на ваші коментарі і, якщо не шкода, на лайки. Спасибі вам всім. Смакуйте на здоров'я!